Ого! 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 Диви, що робить! Диви, що робить! Ого! О!
Он красавець, бачиш,
Так. Беремо прикормочку з собою обов'язково. Беремо пельчик, беремо ліквід, беремо конопельку. У мене, друзі, два відерця такі для прикормки. В одному я вожу завжди прикормку. Це я в профмонтажа брав. В одному, коротше, вожу, щоб завжди запасна була, а в другому замішуюсь. І піддупничок при ловлі в човні обов'язково. Сьогодні в нас вітер, звісно, не знаю, як ми будемо рибачити, але може на вечір утихне. Беремо нашу удочку з кивочком. Друзі, у мене оце два чохли від профмонтажа сто тридцять і сто п'ятдесят. Ну, ви знаєте, мені сто п'ятдесятий самий-самий універсальний, тому що в ньому, в нього влазить моя удочка з боковим кивком. Бачите, якраз упритик. В сто тридцятому я в основному вожу кормачки і поплавочні удочки. А сто п'ятдесятий для більш таких більших фідерів і для бокового кивка. Зараз пакуємо наші речі і відчалюємо. Ось вона наша коряга, <laughs> в якій буде зараз вся риба. Якщо буде, звісно. Зараз десь пристроїмося, закормимося і будемо чекати на здоровенну рибу. Зварив я ось вдома горошок сьогодні зранку і додамо зараз сюди бікфіша від інтеркриля. Це в нас пельчик. Теж півпачки. І для муті конопельки преміум серії. Ну і обов'язково активатор кльову. В даному випадку сьогодні у мене ліквід крильовий від інтеркриля. Так. Оп, такий жирненький у нас був горошок. Ось, друзі, наша точка чотири метри від нас. І зараз нашою прикормочкою ми його прикормимо. Хай стає на точку. Хай і на чисте ось сюди виходить, да? Не тільки отуди. А так. Ти подивись, Валер, ти бачив таке відро?
Ти знаєш, чим воно хороше? Тим, що прикормку заколотив і додому рибу вести. Я оце сюди рибу вкидаю якраз. Норма вилову сюди влазить. <laughs> Прикольне відро придумали. Саме головне, що в машині не протікло нічого. Так, зараз прив'яжемо нашу мармишечку. Я ось взяв собі таку поводочницю, бачите, прозору теж у профмонтажа знайшов. І повставляв сюди наші мармишки, і на будуще це в нас буде ще для поплавка, для наших поводочків. Поставив ми, напевно, ось другого номеру мармишку, таку побільше, тому що тут в корягах потрібно тримати рибку, щоб не розгиналася. Це якраз, думаю, буде те, що треба. Запасний кивочок вожу. Тут ножнички, ну коротше, така маленька якраз в сумочці лежить і ніде міста не займає. Удочку я брав свою Extreme Carp Bolo від Flagman п'ятиметровочку. Але я бачу, друзі, що вона сюди у нас довгувата, так що ми, може, навіть одне коліно і не будемо розкладати. Кивочок, шнурочок нуль дванадцять і мармишка другого номера. По наживці у нас буде теж горох, той, що ми готували з вами для прикормки. Я його проварив гарно, так що це буде сама лучша насадка, щоб у нас не збивала сильно. Мелочь така, як густіра і плітка. Хоча плітка, я вам скажу, заковтує теж. Продіваємо нашу горошинку тут біля жопки. Бажано обережно, щоб вона у нас не розломилася. Отак. І можна пробувати опускати. Що там у нас за глибина, зараз подивимося. Це в нас там, друзі, такі коряги, що хоч би ми тут з вами не залишилися без мормишок. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас тут за глибина. Ага. Глибоко. Глибоко. Валера на зимню удочку щось вальнув біля мене. Хто, Валер? Сазан. Ух ти який. Та ти шо? Ух, хороший. Двушка, да? Він став там за мною на зимню удочку. Да, такий десь двушка. Хороший. У нас поки тишина. Ну нічого, думаю, і ми дочекаємося. Ого! О!
Он, красавец, да,
О!
Я його еле витяг.
Ну, шнур потім.
Да.
Не
Та ти шо?
Так як у мене?
А?
Як у мене?
Да, десь двушка, наверное. Десь двушка, наверное. Ух ти. Оце воно. Це вже веселіше. А то з минут сорок кивав, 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 кивав. А риби то немає. Первого зацепили. О! Диви який.
Красавчик.
Непоганий.
М.
Ну, хороший. Ну, півтора точно в ньому є, да, Валер?
Є, є.
Нехай я ось поки що вкину його в садок, а там візьмемо ваги і зважимо його. Якщо більшого поймаємо, то, в принципі, меншого можна буде і відпустити. У мене садок хороший, рибка жива завжди в ньому. Так що, друзі, ось такий перший прекрасний сазанчик у нас узяв, бачите. Витягнули ми його з цієї коряги. Я думав, думав, не возьму тут сазана, думав, карась буде, а в ітогі, бачите, ось такий. Перший приємний сазанчик узяв, іди. Красунчик. Доброго дня всім, друзі. Коротше, перша риба у нас є. Зараз у нас чотирнадцять сорок вісім. Я приїхав сюди десь у час дня ізобільно закормив цю корягу. І не зря я приїхав. Я взагалі розчитував на вечірній кльов. Думаю, приїдемо на вечір, посидимо до темноти. Якраз на після обіду у нас повинен вітер втихати, бо до обіду, якщо чесно, я й не захотів їхати, тому що у нас вітер був сім метрів дув. Коротше, на кивок просто нереально ловить. А це стали в такому затишку, у такому здоровенному, прям здоровенному завалі. Тут дуже важко, друзі, рибу брати. Я не знаю, як я його витяг, цього сазанчика. Ну, все-таки удочка, бачите, це все, друзі, удочка, шнур. Головне, щоб у вас була правильна снасть для таких коряжників. Так що не гаємо наш час, опускаємо, будемо надіятися, що рибка буде.
Ну, так, так і наче загротно можна.
О! Ух ти! А що це таке?
Удочку поламав.
А чого вона поламалася в мене, чуєш? Я сазанів тягав, вона в житті не ламалася.
Ну, кінчик одламав.
Чи це вже їй, може, амбзди прийшов кончику? Ну, в цих, чуєш, в цих удочках, в цих удочках кончики міняються. У мене лежить запасний, я вже купляв собі. Бо я колись...
А що ти чим не витягнув?
Чуєш, та щас щось будемо дивитися. Це я, напевно, я колись був наступив на кончик, трохи там тріщина була. Ну я ото собі новий був вже кончик і заказав і не поміняв. Хоча ж ти бач, сазана витяг нормально. Друзі, подивіться, який карасюк.
Оце, оце лаптик уже дебелий. Зараз будемо щось робити. Треба завжди з собою возити запасний кінчик, щоб був. А він у мене вдома лежить. Ну нічого, зараз подивимося, може щось примудруємо. А ну йди. Наш рідненький. Зараз будемо доставати нашу секретну сумочку із нашими запчастями. Тут у мене різне всяке є. Коротше, дивіться, друзі, вона поламалася тут біля кольця, колись я був наступив. Ну, я думав, що все добре. Передивився, вроді ж нічого, я собі новий кінчик вдома заказав. Ось бачите, де воно лопнуло. Ми зараз це і не будемо показувати кивочок, там у мене новий є, новий. Прямо сюди примотаємо. Думаю, діло буде. А вже, а вже вдома я заміню кінчик. І буде все окей. Цьому кінчику вже, друзі, три роки. Три роки я на нього проловив. Іди сюди. Ах. Друзі, ох і карасі, ви бачите це? Ох і мамонти. Це ще прям не дуже велике. Валера тільки що витяг ось передо мною, так такого, навірно, більше кілограма. У мене такі стандартні шістсот грам. Але все одно, дивіться. У нас і дивіться, щось таке захмарило. Боюся, щоб хоч дощу не пішло. Саме головне, що удочку ми з вами наладили, <laughs> що нам не прийшлось додому їхати. І клюють отакі прекрасні здоровенні карасі. Клас! Ого! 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 Диви, що робить!
Це короб.
Диви, що робить!
Це ба. О, максимум.
Ні, не возьму.
Не візьмеш?
Ні, десь він завів.
Вже завів?
А ну.
Попробуй попусти його.
Та щас, якщо ж він там є, ну таке, як його там уже нема. І щось киво, бачиш? Ні. Все. Ти бачив, що він робив? <laughs>
Не взяв. Це так хотів не
Все. Одірвали. Ну мені саме головне, щоб він тепер не був там обмотаний округ гілки і не спортив нам всю рибалку. Нічого. Саме дужче, друзі, я переживаю, щоб він там не остався в нас. На гілочки, поняли десь?
Зависший наш сазан, і зараз він буде нам тільки розлякувати рибу. Ну це, звісно, мощний екземпляр був, тому що та півторашка тоді вилетіла на легку руку, а це просто щось нереальне було.
Або обірве. Тоді мене катався я.
Да.
Зад вперед, а тоді ляже нічого.
Та йо-майо! Я ж казав, що він клюне в мене. Ну що це таке, а? Фух. Час, час ждав. Я не валяр не знаю, що там за екземпляри клюють, що вони неподйомні просто. У мене щас серце вискочить, <laughs> диви. Не коробці ж.
Та ну понятно. Ну так.
Ти, ти ж. А?
Немає вже там, да?
Ах. Немає там уже, все. Да, друзі, оце риба бере в корягах. Я не знаю, який, який там розмір того сазана, ну його просто нереально, отак удочку забирає і все. Ну нереально його витягнуть. Я не знаю, який там екземпляр, але... І, кстати, після того, що перед цим зійшов, годину просидів, не було покльовок. І оце заробив. Може, знов годину прийдеться ждати, так у нас вже, може, й потемніє. Зараз скажу, що у нас по времени. сімнадцять нуль п'ять. Та ні, ну, в принципі, ще дві години, да, можна півтори посидіти. Так що опускаємо, може, в нас ще він візьме, і ми його все-таки витягнемо. Ти представляєш? Короче, сижу, дивлюся. А тут сазан, того, що я в садок посадив. Через верх, короче, отак тільки стрілою, тільки бух і виплигнув. <laughs> Оце да. Значить, так надо було, Валер. <laughs> Так ти що, ти представляєш? До чого розумна риба? Ти бачив, як він вилетів? На отаку висоту підскочив. І з садка так.
Я не бачу, я вже бачу, як у воду він це. Я думав, що в садку він це.
Ну нічого, хай живе. Значить, така в нього судьба.
Це якийсь піздець у те все.
Опа! Карасик ще один.
Зовсім невеличкий, дивіться який. Такий грам чотириста. Все-таки дочекались ми ще рибинку з вами. Ви знаєте, друзі, мені б лучше клювали отакі прекрасні карасі, чим оті дурнуваті сазани. <laughs> Ви ж бачили, що вони роблять. Це капець. Просто нереально його витягнути з цього, з цього завала. І тільки бере гарний екземпляр. Ну, хто знає, який він там, я не буду загадувати, я його не бачив, ну. Я думаю, що риба там хороша бере. Явно залікові сазанчики там беруть такі, може, по два, по два з чим-то. А може й три. Ну, того ж ви бачили півторашку. Я взяв, то він у нас вилетів. Вилетів як дядько. А ці, бачите, просто нереально. Я беру з усієї сили прям. Не то, що я прям на араба отак тяну. І все одно ні. Єсть! Ах! Витяг. <laughs> Да. Бачите, друзі, отакі невеличкі сазанчики. Кіло півтора. Вилітають просто на легку руку. А от крупніший, як ви бачили, ну прям ну нереально його туди витягнути. Оце на зав'язку рибалки. Хороший у нас ще й сазанчик клюнув. Ну, зараз, друзі, ще десять хвилинок постоїм, може ще піймаємо карася. Ну такого сазанчика ми відпустимо. Цей у нас зовсім такий, може, навіть і кіла його нема. Іди. Того, що ми в садок кидали, то такий десь півторашка був, і то утік. <laughs> Да. Круто, круто, круто і ще раз круто. Оце рибалка. Все, друзі, на сьогодні досить. Що ми тут? Три карасі поймали. Бачите, ну ми щас їм зробимо отак. Дивіться як. Отак, раз. Хоп-хоп. І хай пливуть, підростають. Все, друзі, на сьогодні, думаю, досить. Ви знаєте, прям чудесніша рибалка получилася. Випливти на вечірній кльов буквально на чотири години риболовлі і попасти на отакий непоганий кльов. Три сазана у мене зійшло, не знаю яких розмірів. Ну, риба була там хороша.
Один у мене втік, <laughs> одного я відпустив і три карасі піймали. Так що за такий проміжок часу в ось такому прекрасному коряжнику ми з вами ще й непогано відловились. Так що рибалка в нас вийшла просто залікова. Все, друзі, нам ще пливти тут, напевно, чотири повороти до машини, так що не будемо гаяти час, бо вже темніє. Кстати, друзі, окунь гуляє і дуже хорошо гуляє. Може, ми ось будемо вже, в принципі, холодає, будемо починати собиратися на мандули ловить, на грушки ловить, бо вже приходить пора. Потрібно вже трішки зав'язувати з кивком, а то кивок кивком, а хочеться ще й другу якусь рибку половити. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.